Погуляти. Ми рішимо, рішили сьогодні піти погуляти. Але нам треба щось взяти. Ще. Хтось у нас там хоче прогулятися, так? Джевеліна. Добрий день. Йдемо ми зараз будемо пробувати нашу Джевеліну на прогулку у цьому. Що, Джевеліна, ти чого не їш? А? Що там є? Ти чого не їсиш? Ну, так. Побігла туди, так? Побігла ти. Водички хочеш? Ха-ха! Джевеліна, що ти там дереш уже? Не зрозуміла. Доброго дня. Ще раз. Кое-хто у нас тут щось тягає. Що у нас тут хтось тягає? Що таке? Що це таке? Що це таке? Все потягла. Я хочу сіграти. Я хочу сіграти і все. Все. Я хочу гратися. Давай мені заняття. Давай мені тобі заняття. Бігаємося. Так. Так. Ми вже такі. Ми вже енергію хочемо свою видати, бо ми сьогодні другий раз видаємо її. У нас так багато її енергії. Дивіться, що це два. Отак. Бачите? Бачите, що це творить? Добре творить. Добрий день. Кажи, Джевеліна. Чекай.
Опа! Ну тут опасно треба, але вона так дає. Вона така у нас бистра тілка. Бистра нас зіграється енергію. Хоче собі видавати. Дивись, ава. Ти штучка. Так, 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 так. Так, так каже. Ви кажете, що... Добрий день. Ми проводимо заняття без гризіння хвоста. Без гризіння. Без гризіння. Щоб ми хвоста не гризли. Ми собі займаємося такими всякими енерго. Видаємо енергію. Ух, чух. Ну, на прогулки, на перетяжки. От так, так. Ви знали, яка там сила. Та така сила. А що? Від Веліна. А, щось нас хоче скакати. Любить скакати. Отак. Чого? Оба. Погризла. Трохи Тимошку в стіну. В стіну трохи погризла. В стіну. Хвоста? Хвоста ні. Вона хоче за хвоста і все. Тут, тут пішло два в одному. Звідки те, звідки енергії такої у собаки? До речі, я замітила, а ну, Джевеліна, чекай, що в неї очі не такі якісь сиві, кругову, що то таке? Я не маю коли. О, прилетіли круки. Давно вже у нас круки були. Щось нам треба. А ну, зараз будете бачити, як вона нас реагує на. Дивіться, дивіться. Опа. І пішла. І пішла. Ще одна. Ще одна. Джевеліна, ще одна. Ще тута. Тута. Ще одна. О. Їй треба кидати, бо то так нема. Фу.
Що в тебе такі очі нині? У всіх псів такі нині очі. У вас теж такі? Пса у собаки. Джевелінка, а ну ходи сюди. Іди сюди, оці. Ходи сюди. Ходи сюди. На. Тута, тута. Ходи сюди. Ходи сюди. А ну. Ходи сюди. Що на сьогодні такі очі обводені? Га? Що це такі очі нині? Ні хвоста. Хвоста ні. Хвоста ні. Опа. Хвоста ні. Хвоста. Хвоста. Заняття номер два. Вчора і нині сьогодні третє. Курточка піде. Раз. Чух, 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 чух. Чух, чух, чух. На. Зайнялася курткою. На, на, на. Папа. Папа. На. Па-па-па. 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 Па-па. Па-па-па. Хвоста ні. Дай. Любиш скакати? Що? Ти любиш, щоб тобі скакати? Вона хоче скакати. Каже, хочу стрибки. Папа. Джевеліна. Джевеліна. На. Бери, бери, бери. Значить, бери, бери. Відкидай. Бери, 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 бери. Я потім буду казати стоп. Але це я її просто захочу, бо вона зі мною мала. Вона не з хвостом, а зі мною. А моє, а моє, а моє. Все, моє, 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 моє. <laughs> Базар пішла. Моє, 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 моє. Моє, моє, моє. Моє, моє. Моє, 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 моє. Кажи. Отак. Все.
Така була тихонька. Не хотіла взагалі ні на що реагувати. А тепер видає свою енергію. На, Джеліна, лапай, лапай. На. На. Опа. Що? Йдемо гуляти туди? Йдемо на стадіон, так? Що? На стадіон. Хочу урвати, каже, хочу то урвати, би ту енергію видати, так? Маєш заняття. Так, візьмемо, візьмемо. Добрий день, друзі. Ми візьмемо зараз. Все покладемо на місце. Ходи сюди. Як вона там енергію та. Вона би тепер хвоста, певно, не гризе. Як ту психологію собаки вивчити, щоб хвоста не гризла. А ну хтось напишіть. І добре. Добре жакета. Добре, так? Добре жакет, ще курточка. Зуби поломиш чи ні? Кістки гризе по через день, або ми, ми дивимося по колу. Якщо нема затвердіння, то може бути по через день. Що там все? Все, пішли, пішли водички пити. Пішли водички пити, все. Все. А, Джевеліна, все, вода, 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 вода. Пішли до води, пішли до води. Пішли до води, лиши то, лиши, лиши, сказала. Ну, все, пішли. Везе з собою. Пішли. Пішли, бо я не маю коли, пішли. Ну, вона зараз тут нічим не буде грати. Тут у неї місце віддиху. Це тут трошки ми поприбираємо. Наші заняття трошки перейдуть зараз у природу.
І що? Напилася водички? Так. Напилася. Ой. Фу, фу. <laughs> Чао. У нас акторка. Ходи сюди. Зараз ми будемо вчити. Йдемо трошки на стадіон, так? Джевелінка. Чекай, мені зачепилися рукавиці. Йдемо на стадіончик. Так, але ми мусимо тут трошки себе застрахувати. Ще до одного пасочка. Так. Це сюди. Зачепимо. Чекай, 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 чекай. Ні. Нікуди ще Джевеліна не йде, але я перечеплю. Ось не в рукавицях. Все, все. Так, це сюди. А це сюди. Ні, чекати, чекати. Ти чемна? О. Що, йдемо на стадіон трохи, так? Я трохи щось там побігати. Йдемо на стадіон. Ні, скакати, ой. То моя рукавиця, пішли. Бери себе, бери, бери. Помале. Ні туди, туди ні. Ні туди. Що? Ти знаєш, що вже маєш йти туди. Так. Ми йдемо в браму, а чекай, хату замкли. Хата замкнена. Все. Пішли, пішли. Йде, Джевеліна, йде. Джевеліна йде до стадіону. Так. Я. Все, а тепер можна. Пішли. Вперед. Вперед. Йдемо.